Хеппі Лор – допомога при болю в горлі.
Далі будемо говорити про нову тактику росіян, яку вони застосовують у війні проти України.
Отже, Росія перейшла до тактики так званої еластичної оборони в війні проти України. Про це пише видання New York Times. Ворог спершу поступається позиціями і відходить на другу лінію оборони, ну а потім завдає ударів у відповідь, коли наші захисники стають вразливими і пересуваються по відкритій місцевості. Роблять це, аби не дати Україні утримувати населені пункти та інші позиції як плацдарми для майбутніх атак. Ця стратегія не є новою. Радянський Союз застосовував її під час поразки Німеччини в 1943 році під час Курської битви.
Панічні настрої панують в окупованому Токмаку Запорізької області. На тлі українського контрнаступу звідти оперативно виїхали співробітники російської ФСБ. А працівникам адмінустанов, комунальних підприємств, закладів освіти сказали не виходити на роботу у наступні кілька днів. Не працюють у місті крамниці та ринок. Міський голова Мелітополя Іван Федоров також повідомив, що органи окупаційної влади росіян почали вивозити з Токмака іще кілька тижнів тому. А днями російські офіцери стали інтенсивно евакуювати свої сім'ї. Вочевидь, їх не на жарт наполохали вибухи, які все частіше лунають у місті останнім часом.
З нами на зв'язку Сергій Грабський, полковник, військовий експерт. Пане Сергію, вітання вам, доброго ранку.
Доброго ранку, студія, мої вітання.
З теми Токмаку давайте розпочнемо. Насправді ці втечі, це знову ж таки героїчно тікаємо, героїчно відходимо, та, як люблять казати росіяни. Ви це з чим пов'язуєте? Тому що, ну, насправді ж це, знову ж таки, як писали росіяни в ЗМІ, коментарі військових, що це дуже стратегічне місто, стратегічний населений пункт, де є логістичні зв'язки, і звідти відходити вони точно не збирались. І тут ми бачимо таке.
Ну, а на сьогоднішній день, коли ми говоримо про відхід, то, знаєте, давайте трошки визначимося, що не йдеться про відхід саме військових підрозділів. На сьогоднішній день окупанти виводять з Токмаку те, що не є необхідним під час дійсно ведення бойових дій. І тому саме ФСБ залишає місто, тому саме вони вивозять родини свої. І, знаєте, не хочу, як то кажуть, згущувати краски, фарби, але треба розуміти, що дійсно Токмак є місце, яке визначає, в принципі, стійкість російської оборони на південному напрямку. Тому, можливо, є така реакція, що противник дійсно буде намагатися утримувати це місто, але, з іншого боку, знаючи, що вони не є стійкими в обороні, якщо вони позбавлені артилерійської підтримки та позбавлені прямого керівництва, вони можуть залишити це, не залишити, а бути розбиті або відступити з цього міста.
Але сподіватися на легкі бої не приходиться, і ми, власне, зараз спостерігаємо в районі Новопрокопівки, де ми намагаємося протиснутися далі, так само, як і в районі Роботиного. Тому противник, я би розглядав це питання саме з точки зору того, що противник готується до бойових дій саме на цьому напрямку, усвідомлюючи виключну важливість саме Токмаку для подальшого взагалі існування Південного фронту.
Чи є ознаки того, що Токмак росіяни перетворюють, ну, фактично на чергову таку свою фортецю, облаштовуючи достатньо потужні оборонні споруди навколо Токмака?
Так, абсолютно. І навіть на відкритих картах Deep State можна побачити, що Токмак перетворений на вузол кругової оборони. Це не означає, звісно, що вони там будуть стояти насмерть жодним чином, тому що, як я казав, позбавлені артилерії, позбавлені ресурсів, а ми це робимо постійно, знищуючи бази і склади. До речі, вибухи чують там досить регулярно. Противник навряд чи буде утримувати ті позиції. Але з огляду на те, як зараз розвивається ситуація, вони роблять все можливе, щоб перетворити Токмак на таку собі фортецю. Тому нас можуть очікувати досить складні бої. Підкреслюю, можуть, тому що ми з вами, на жаль, не знаємо всіх деталей операції, ми не маємо доступу до тої інформації, і, можливо, наше командування робить певні кроки, яке може фактично виключити можливість оборони противника на цьому напрямку.
Чи можна очікувати, що росіяни на цей напрямок будуть перекидати військових з інших позицій, з інших напрямків, до прикладу, там Східного, з Бахмутського?
Ну, вони, власне, вже зараз роблять, і давайте згадаємо, ми кілька вже тижнів згадуємо про те, що противник готує якесь угрупування на Куп'янському напрямку для того, щоб просуватися вперед, але це угрупування досі не задіяно. Противник змушений переводити свої підрозділи з таких напрямків, як Куп'янський, Лиманський, для посилення своїх позицій на півдні. Це йому не завжди вдається, тобто немає зосередження такої кількості, щоб вони могли стверджувати, що вони утримують позиції, але вони намагаються зробити все можливе, і навіть якщо подивитися на список тих частин, які зараз намагаються утримати Південний фронт, ми побачимо, що така збірна солянка, що свідчить про те, що противник намагається в будь-який спосіб, будь-якими ресурсами утримати ситуацію на цьому напрямку.
Стосовно повідомлень офіційних від нашого Генштабу про просування в районі Роботине, так, від 100 до 600 метрів, це от остання інформація, яка надходила напередодні. Що відбувається там?
Там відбуваються бої, ми намагаємося просунутися і розширити наш коридор протистояння з противником для того, щоб ми мали можливість скажімо, вводити в бій техніку. Тобто треба розуміти, що на сьогоднішній день бої тривають у форматі невеликих штурмових груп за підтримки артилерії, але розвинути успіх можна тільки завдяки маневреним діям саме наших бронетанкових та механізованих підрозділів, а це значить техніка. Зараз техніку вводити в бій нереально, тому що противник може її пошкодити або знищити в великій кількості, тому треба забезпечити широкий коридор, щоб противник не зміг винищувати техніку і ця техніка могла б діяти більш ефективно.
Про нову тактику росіян, про яку ми вже згадували, про так звану еластичну оборону, про це пише New York Times, що Росія перейшла до цього. Це тому, що, пане Сергію, немає іншого виходу, це щось нове для них. І як ви думаєте, як це змінить ситуацію на полі бою?
Ну, ви знаєте, ця еластична оборона – це не є щось нове, і дійсно противник це її застосовував дуже давно. Вона, знаєте, вона є вимушеним кроком, тому що вони бачать, що вони не в змозі утримати позиції в форматі так званої стійкої оборони. Тому вони змушені відводити свої війська, вони це роблять свідомо під час обстрілів, потім намагаються повернутися, але говорити про те, що вони пристрілюють ці місця, не було б трошки неправильно. Тактика еластичної оборони походить з критичної відмінності російської армії від нашої армії. Тобто, якщо ми використовуємо тактику маневреної оборони, коли наші підрозділи самостійно вирішують завдання і утримують позиції, знову проходячи від одного до іншого населеного пункту, укріпленого пункту, то в російській системі внаслідок того, що ця армія, армійська система є строго вертикальна, вони не вміють діяти на окремих напрямках, тому вони прогибаються для того, щоб не втрачати зв'язок із своїм лівим та правим флангом і утримувати якмога більше території. Але такий прогиб свідчить про прогиби або використання тактики з еластичної оборони свідчить про те, що противник має певні труднощі з нарощуванням ресурсів, і вони таким чином намагаються просто відтягнути час, маючи на увазі або утримуючи ті позиції, маючи на увазі, що вони підтягнуть якісь резерви. Це не від, скажімо так, не від хорошого життя.
Тут певним чином потрібно роз'яснити, що таке еластична оборона, в чому полягає сама суть цієї стратегії.
Це звичний тактичний прийом, який застосовується, якщо противник знаходиться в обороні, він розуміє, що проти нього діють сили, які мають досить потужну вогневу міць. Тобто при проведенні артпідготовки, артнальотів противник відводить свої підрозділи з передових або перших позицій, коли припиняється артобстріл, вони намагаються повернутися. Але проблема полягає в тому, що нам добре відома ця проблема для росіян, звісно. Нам добре відома ця тактика, і тому за вогневим валом просуваються наші підрозділи. І виходить так, що ми стикаємося з ситуацією, коли противник намагається повернутися в окопи, коли ми вже там знаходимося. І тому він намагається штурмувати вже ті окопи першої лінії і наносити вогневі удари. Це, власне, то, про що ви говорили. Але при цьому критичним є те, що вони намагаються не втратити контроль, і в цьому є критична відмінність. Тобто вони, як, знаєте, як гума вгинаються і намагаються повернутися назад. Така ситуація.
Ну, це не вдається, принаймні, захистити свої території. Ви, пане Сергію, казали в одному з інтерв'ю про те, що такої кількості систем протиповітряної оборони просто не може бути в Росії, щоб захистити всю територію держави, тому що, ну, надто велика територія і це просто неможливо. Це кількість і виготовлення цих ППО просто важко і порахувати. Стосовно бавовни, яка зараз відбувається і в Криму, і не лише в Криму, а на території Російської Федерації, зможуть вони щось вигадати, щоб захиститися, як ви думаєте? Тому що це майже щодня відбувається.
Ні, не можуть вони нічого видумати, треба розуміти, я це повторював, буду повторювати, світ до такої війни не готувався від слова зовсім. Тим більше Росія, усвідомлюючи, що вона не є країною, яка може піддатися агресії, вона просто, ну, скажімо так, не витрачала кошти на такі системи, а зараз вже дуже пізно їх створювати, тому що, ну, на це потрібний час, на це потрібні фахівці. І, скажімо так, достатньо серйозна частина комплектуючих західного походження для того, щоб створити дійсно щось потужне. Ну і плюс, як я вже казав, територія, вона просто не дає можливості противнику гарантовано закрити цілі райони або цілі напрямки від дій ударних засобів Сил оборони України. Тому вони будуть намагатися імпровізувати, можливо, вони будуть переймати досвід вже українських сил оборони, створюючи такі маневрені кулеметні групи перехоплення, але забезпечити дійсно потребу захисту своїх об'єктів вони не можуть. Плюс географія цих об'єктів для нас є дуже широкою. Це і аеродроми, це і бази і склади боєприпасів і пального російської армії, це в тому числі і об'єкти їх критичної інфраструктури, такі як там трансформаторні станції, електростанції тощо. Тому що дуже важко боротися, як то кажуть, з наслідками, знищуючи кожний шахед або кожну ракету, але є доцільним наносити удари саме по об'єктам критичної інфраструктури, так як росіяни нас навчили минулого року, тобто це не означає, що ми не будемо задіювати ту тактику, яка є абсолютно логічною.
Пане Сергію, ну от відповідь, фактично, ми обговорювали це неодноразово, російської цієї думки військової в тому, щоб відсунути всю логістику на безпечну для них відстань. Зокрема, йдеться про будівництво якихось залізниць уже з Ростова-на-Дону до Маріуполя, поглиблення тепер, от є інформація, акваторії Азовського моря в Маріупольському порті. Так само якісь автошляхи через Бердянськ в напрямку Криму вже по узбережжю. Все це допоможе врятувати їм ці обсяги постачання військової техніки, боєприпасів, чи не допоможе? Чи це такий тимчасовий запобіжник?
Ну, ви знаєте, важко сказати, це буде залежати від того, якими темпами ми будемо намагатися тиснути на противника. Безумовно, якщо повертатися до класики, розосередження напрямків сил та засобів логістики, воно свідчить про те, що противник намагається утримати цю територію під контролем, і як метод ведення операції він є абсолютно дієвим. А наскільки це посилить їх пропускну та перепускну здатність, що ці перевезення, ці напрямки, сказати дуже складно, тому що, ну, скажімо так, з того, що ми бачимо, того, що я можу побачити, будівництво залізниці, воно носить такий певний тимчасовий характер з дуже обмеженою навантажувальною спроможністю цих ділянок. Але вже те, що вони намагаються розосередити напрямки логістичного забезпечення, свідчить про те, що вони думають залишитися там всерйоз і надовго, по-перше, і об'єктивно ця тактика, верніше, ця тактика, логістична тактика є абсолютно справедливою, і ми маємо зважати на це і планувати так само удари по цих об'єктах, зокрема по порту Маріуполя.
А які зараз в них найважливіші логістичні шляхи залишаються?
Найважливішим, треба розуміти, <clears throat> залишається поки що Кримський міст, тому що він залишається фактично єдиною зараз комунікацією, яка дозволяє їм більш-менш у достойних обсягах забезпечувати перевезення. Але в зв'язку з тим, що вона переривається, треба розуміти, що можливості цієї комунікації, цього напрямку стають все більше і більш обмеженими. А Крим був перетворений на військову базу, і туди були зосереджені досить серйозні ресурси, які дозволяють окупантам і зараз проводити оборонну операцію на південному напрямку. І треба розуміти, що цей логістичний хаб, якщо його можна так назвати, він становить дуже серйозну проблему для нас, і саме тому ми таку увагу приділяємо саме Криму, наносячи удари по об'єктах на території півострова. Вони намагаються наростити, ми про це з вами говорили, саме так званий сухопутний коридор, і саме тому, повертаючись до нашої розмови про Токмак, в мене є переконання, що вони будуть до останнього тримати це місце, тому що якщо наші війська виходять на лінію Токмак, Верхній Токмак, фактично перерізаючи єдину залізницю, яка з'єднує Крим з материковою частиною Російської Федерації, це перетворить Південний фронт це призведе до розвалу Південного фронту і неможливості подальшого утримання Криму. Ну, фактично ці напрямки, які ведуть через Маріуполь на Волноваху, Розівку і далі Камиш-Заря, Верхній Токмак, Токмак і далі на Мелітополь, це от основна залізниця, якою вони можуть користуватися, і вона є основою їх логістики на сьогоднішній день.
Тобто, якщо ми говоримо про кампанію по поверненню Криму, то найважливішим моментом є якраз контроль над містом Токмак. Це так виглядає, так?
В тому числі, тому що ми не можемо забувати, що є інші можливості, але в основному так.
А навіщо росіяни, на вашу думку, здійснюють постійні спроби, оці от всі терористичні потуги в напрямку Херсона і територіальних громад, які там в агломерації навколо Херсонщини знаходяться? Ми от щоразу, так?
Харківщина.
Ну от я просто, ми зараз говоримо про Південь і про Крим. Ми щоразу, коли спілкуємося з представниками військово-цивільної обласної адміністрації, то говориться, йдеться про те, що це просто хаотичні терористичні обстріли всього підряд. І тут важко зрозуміти, це стратегічна мета якась повернення на правий берег Херсонщини, чи це просто, ну, така дія пов'язана з залякуванням?
Ну, знаєте, я б не сказав, що там тільки з залякуванням, тому що, скажімо, залякування – це трошки інший рівень протистояння. Але треба розуміти, що ці от удари, які наносяться по правобережній Херсонщині, вони так само мають на меті упередити можливі активні дії Сил оборони України на лівому березі Херсону. І це те, про що ми з вами говорили трошки, я так просто натякнув, що є і інші напрямки, окрім Токмака. Адже наша зухвала така висадка в Криму і такі рейдові дії показують, що ми можемо використовувати інші напрямки. Тобто, ну, достатньо подивитися на відстань від Олешок до Кримського перешийку, до Армянської, щоб зрозуміти, що у разі активних рейдових, підкреслюю, рейдових дій Сил оборони України можна перерізати або завдати дуже серйозної шкоди комунікаціям на цьому напрямку. І росіяни такими, на перший погляд, активними і хаотичними діями намагаються упередити можливе переміщення наших окремих підрозділів. Вони, ну, якщо хочете, за ними полюють, щоб не допустити їх прориву на лівому березі.
Чи можна сказати, що є зброя? Ми часто казали про F-16, що якби в нас були ці літаки або інше ще більш краще не авіаційне озброєння та від наших союзників, ситуація змінювалась би швидше і краще на нашу користь.
У нас буквально хвилина до новин, пане Сергію. Так.
Ну, безумовно так сказати, але я повторюю ще раз, що я казав багато разів, світ до такої війни не готувався, тому в світі просто не вистачає такої кількості озброєння, щоб забезпечити наші потреби. Але над цим працюють і працюють дуже активно. Все буде добре.
Дякуємо.
Ми дякуємо вам за цей аналіз. Сергій Грабський, полковник, військовий експерт, був з нами на прямому зв'язку. Ну і намагалися зрозуміти от якраз стратегічну мету росіян на південних відтинках фронту, пов'язаних з логістикою.